Пане Юрію, доброго ранку. Я на вас чекала. Ви мене вчора на шоу похвалили.
Хто?
Я Квітослава, кролик у сливовому соусі. Але це тільки початок. Я все зберегла на фінал. Я хотіла вам показати. Дивіться, оце такі я крученики робила на весіллі Фастові. А оце в мене голубці, вони з келихах шампанського, як амюзбуш. А тут я хочу.
Чудова подача, дуже натхненно.
Дякую.
Але розумієте, у нас уже сформована команда.
А, я ввільюсь в вашу команду. Ви знаєте, я така людина, як кулінарний хамелеон. У мене ще тут є щука, фарширована печерицями. Дивіться.
Дуже несподівано. Але є питання сумісності з колективом, стилю мислення, динаміки.
О, я дуже динамічна людина, я просто так трошки стримуюся. Ви знаєте, у мене така була історія. Дивіться, бачите, це баба Юля, вона о 8 годині ранку приставилась, а о 10 годині я вже стіл накрила. Царство їй небесне. Це свиняча рулька, вона фарширована в бринзі, вона її дуже сильно любила.
Це дуже цікава ідея, я вражений. Ми вам обов'язково зателефонуємо.
Але ви не взяли мій номер. Так запишіть мій номер.